Автомат Калашникова, РПГ, ТМ, ПМ.
Кажуть, що коли гармата звучить, то муза мовчить. Насправді муза мовчить, тому що їй нікуди це сказати.
Це фронтова студія культурного десанту. Миколай Сєрга, Саша Чемеров. І наша студія.
Цей бус створений саме для того, щоб записувати муз, для того, щоб зафіксувати момент, законсервувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх в цивільне суспільство чи передати нашим нащадкам. Фіксувати, записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там.
Співай, доки ще є надія. Спів підноситься понад травою.
Капелан на мої кулі.
Побачив і мене знайшов.
Раз, два, три!
Це буде жиряка.
Ну що, поїхали.